Отже, доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні ми поїдемо в дуже густонаселену країну, яка називається Пластикове королівство. Ми бачимо будинок, великий будинок. Що ж це за будинок такий? Тут живуть жителі якісь. Ми жителі, в нас є сусіди, ось вони. Ось італіянець, грек, американець, сумчанин, індієць і індонезієць. А це їхні столики на офіційні свята. Тепер ми йдемо в храм. Тут стоїть єгиптянчик уже дуже довго. Цей храм дуже маленький, тому ми в нього не вліземо. Але ми побачимо їхнього великого бога. Ось цей бог. Його звати Одноглаз. Його глаз дуже легендарний. А це єгиптян. Тепер знайомимося із цими жителями. Я містер Машинка. Ми дві гоночні машинки. А я дуже велика гоночна машинка. А я містер Поїзд. Я тут загубився. А я містер Плоска гоночна машинка. А я Маквін. А я Феррарі, яке розбирається. А я джип. А я машинка з посмішкою. А я велика машинка. Бачите, як мене. Да, ви не побачите мене в камеру, бо я великий. А я Сід лінивець. Я з льодовикового періоду. А я Шаб Дієго, шаблезуб з льодовикового періоду. А я Еллі, мамонтиха з льодовикового періоду. А я опосум із льодовикового періоду. А я білка, яка шукає постійно горіх. Тому я є білка, яка постійно шукає горіх. А я є горіхом, який постійно шукає білка. О! Що це? Що це за такий? За колісниця така? Хтось мені скаже, вам гречанець продемонструє, що це за колісниця така.
Це. О, Боже, він випав. Це колісниця, яка. Ау! Ні, ау! Бачите, він випав, вдарившися в зданні. Ми чекаємо короля. Злазьте, королю. Що ви хочете, мій трон розвалюється. Ми хочемо побачити вас. Чому ви вивалюєтесь? Я завжди вивалююсь з цього маленького трону. От як я прошу новий, але вони не хочуть. Ну, як вас країна? Ми дуже густонаселена країна. Ми відрізняємося від Сполучених Штатів деревини, бо ми не маємо мистецтва. Ой, не Сполучених Штатів деревини, а Картонної Республіки. Але ми маємо густонаселеність, як ви бачите. Так, ми дуже бачимо. Отже, тепер кінець. Зачекайте мене внизу. Отже, до побачення! До нових зустрічей! Доброго дня! Як у тебе тут справи? Чого ти приперся? Я приперся, щоб подивитися діла і знятися в Ютубі. Ну, пока. Отже, гарного вам вечора, дня, ночі, утра чи після обіда. Виберіть щось з п'яти. Ну, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і нажимати на колокольчики. Отже, гарного вам життя та настрою. До побачення! До нових зустрічей!